Ставлюсь прекрасно. Надіюсь, мій хлопець щось мені подарить, хоч тюльпанчик.
Гендерна рівність, сексизм, насильство щодо жінок та репродуктивні права – важливі питання, що підіймаються у Міжнародний день боротьби за права жінок. А як жителі Кривого Рогу ставляться до восьмого березня, зараз дізнаємось.
В цілому позитивно, тому що я не вважаю, що це радянське свято, як вважає більшість людей. І е, я думаю, що це більше про повагу до жінок, <laughs> тому в цілому позитивно.
Я не вважаю, ну що це, як ото казав колись там дитинка, це що самці, сам, самки, якось так. Гендерного розділення. Людина є людина.
Добре ставлюсь, це Міжнародний день прав захисту жінок, коли вони відстояли свої права і місце в суспільстві, тому це правильний день і поважається.
Та це приємно, коли дарять подарунки, але ну, у нього у цього свята такий шлейф уже не сучасний, як мені кажеться.
Ніяк.
Не знаю.
Ніяк. Нормально.
Добре. Це Міжнародний жіночий день. І я думаю, що це не настільки радянський, радянське свято. І я вважаю, що його не треба змінювати, переносити. Якось буде не дуже гарно, коли хочуть перенести на двадцять п'яте люте. Мені це дуже не подобається, тому що восьме березня – це міжнародний жіночий день. Я за.
Положительно я к этому празднику отношусь. В целом, довольно хорошее начинание.